Hello, hello, my dear students. Let's start with today's lesson. And today's lesson we start with uh, working in uh, students' books, page thirty-eight, thirty-nine. Знайдіть в підручнику розділ три B, Do you like sports? І працюємо з першою вправою. Поєднуємо картинки з їхніми назвами. Number one – play football. Number two – play volleyball. Number three – play basketball. Number four – do athletics. Number five – do gymnastics. Number six – play tennis. Number seven – swim, go swimming. Number eight – play table tennis. Грати в настільний теніс, плавати, грати в теніс звичайний, займатися гімнастикою, займатися легкою атлетикою, грати в баскетбол, волейбол та в футбол. Let's listen to the dialogue. Давайте прослухаємо діалог і потім його прочитаємо, перекладемо.
Two. Read. A. Listen to the dialogue. Then read it out in groups.
I'm bored.
I've got an idea. Let's play basketball.
Oh no, not basketball.
What's wrong, Liv?
Liv doesn't like basketball at all.
Really? Do you like volleyball or other team sports?
No, I don't. I don't like sports very much. I think they're boring.
I think sports are fun and exciting.
Yeah, I love sports too. What about you, Amy?
I like tennis, and I'm a great player.
Tennis is okay, but table tennis is great fun. Come on, let's play.
No way! I hate table tennis.
Come on, Liv, please.
An hour later.
Let's stop. I'm tired.
Me too.
What? Don't be silly. This is great fun.
Oh, be quiet, Liv.
So let's translate. Перекладемо. Мені нудно, каже Лів. I've got an idea. У мене є ідея. Давайте зіграємо в баскетбол. О, ні, тільки не баскетбол. Що не так, Лів? Лів не любить баскетбол взагалі. At all. Справді? А ти любиш волейбол або інші якісь види спорту? Ні, я не люблю спорт, не дуже люблю спорт. Я думаю, що це нудно. Я думаю, що заняття спортом – це досить весело та захоплююче.
Як стосовно тебе, Еймі? Мені подобається теніс, я чудовий гравець. Теніс – це добре, але те, настільний теніс – це взагалі чудово. Ходімо, давайте зіграємо. Ні, ненавиджу настільний теніс. Ну, ходімо, Лів, будь ласка, через годину. Давайте припинимо. Мені, я вже втомилася, мені тяжко. Мені теж. Що? Давайте все ж таки грати, це ж чудово, це весело. Тихіше, Лів. Ха-ха-ха. So that was our, our communication. And let's look at this exercise and this uh, grammar rule. Ми тут розглядаємо правило про вживання, про утворення заперечного та питального речення в present simple. У нас є особи я, ти, ми, ви, вони. I, you, we, they. Для цих осіб ми використовуємо допоміжне дієслово do та заперечну часточку not. Do not. Я щось не роблю. Скорочено don't. I don't, you don't, we don't, they don't. І додаємо основне дієслово. Наприклад, я не граю. I don't play. Для осіб він, вона, воно, he, she, it ми використовуємо допоміжне дієслово does і теж заперечна часточка not в заперечному реченні. Таким чином ми утворюємо doesn't, конструкцію doesn't, і теж додаємо звичайне дієслово без жодних закінчень. I don't play, he doesn't play. У питальному реченні допоміжні дієслова ми ставимо перед особами, перед тим, хто виконує дію. Do перед я, ти, ми, вони. Якщо два імені написано людей, три імені, це вже значить, що це вони, тобто ми перед цими особами будемо вживати допоміжне дієслово do. Does ми, ми вживаємо перед він, вона, воно, he, she, it. І теж далі ми ставимо основне дієслово, його ніяк не змінюючи. Коротка відповідь yes, I do, no, I don't, або yes, he does, no, he doesn't. Let's complete the sentences. Давайте доповнимо наступні речення допоміжними дієсловами do, does, don't, doesn't. Do you like football? Тобі подобається футбол? Yes, I do. Коротка буде відповідь. I think it's a great sport. Чи твоєму брату подобається? Брат – це він, тому ми тут пишемо does. Does your brother like sport? No, he, коротка відповідь буде doesn't. No, he doesn't. He doesn't like football at all. Йому взагалі не подобається футбол. He likes athletics.
Do you ми пишемо перед you, ми ставимо допоміжне дієслово do. No, do you and your friends play volleyball? Чи ви граєте в волейбол з друзями щодня? No, we don't. Ні, ми цього не робимо. We play on Mondays, Wednesdays, Fridays after school. What about at the weekend? Як стосовно вихідних? We don't play. Ми теж не граємо на вихідних at the weekend. We, my friends go swimming, бо мої друзі е, ходять на плавання. What about you? Як стосовно тебе? Я не люблю плавання. I don't like swimming. Не люблю. Переходимо в зошит робочий, workbook. І там ми виконуємо наступну сторіночку. Page thirty, сторіночка тридцять. Доповнюємо речення правильним дієсловом. Наприклад, I play table tennis on the weekdays. Я граю в настільний теніс по буднях. We play volleyball on Saturdays. Ми граємо в волейбол по суботам. They play basketball after school. Вони грають в баскетбол після школи. I swim on Mondays and Wednesdays. Я плаваю по понеділках та середах. We play football at the weekend. Ми граємо в футбол на вихідних. I do gymnastics every day. Я займаюся гімнастикою щодня. Наступні речення, другу частину цих речень ми повинні е, побудувати в заперечній формі. Подивіться уважно та запишіть. Daniel and I go to school. We don't go with our father. Faye sings. Заперечна форма doesn't sing. The girls do gymnastics. They don't do athletics. My brother likes. He doesn't like. I live. I don't live. Заперечна форма. Does Adam like? No, he doesn't. He hates it. Bill doesn't go. My sister, uh, she paints. Любить малювати гарно. Do you visit у питанні your grandparents? No, I don't visit them every weekend. Вдома ми виконуємо наступну сторіночку thirty-one. Будуємо питання та відповідь даємо відповідно до картинки і доповнюємо діалог наступними фразами. That's all for now. Thank you for watching. Have a nice day. See you. Goodbye.